Вітаю, шановні глядачі. Продовжується ця карусель, де західні країни і наші союзники, і ми намагаємося пояснити Дональду Фредовичу, що Московія не хоче ніякого миру, а як мінімум до двадцять шостого року хоче проводити воєнні дії і окупаційні дії, по суті, плюючи на будь-які спроби чи змоги зробити мир. Основні задачі Московії зрозумілі – це вихід на кордони чотирьох областей, які вони записали в свою недоконституцію, ну і, звісно, змусити Україну прийняти факт скорочення Збройних сил своїх і певні ще політичні, і культурні зобов'язання. Ми всі їх знаємо, от це от все язик і всі-всі діла. Що зараз відбувається? В суботу, по суті, в Києві була зустріч коаліції, яка допомагає Україні, основні гравці, які були з європейської сторони. Ми говоримо в першу чергу про Німеччину, і Францію, Британію, і Польщу. Їхні лідери приїхали, і на комунікації з Фредовичем, по суті, була поставлена задача перед кремлівським мудаком. Це до дванадцятого числа, будь ласочка, перемир'я тридцятиденне, а потім вже процес перемовин для того, аби нарешті заспокоїти ситуацію і перестати гратися у повномасштабне вторгнення. Україна, в свою, в свою чергу, буде вимагати там сили заспокоєння сюди, це безпосередньо миротворців з сторони Європейського Союзу, Європи загалом, Московія цього категорично не хоче. І от начебто Фредович погодився, що тридцятиденне перемир'я мало бути. Він більше того у своїх соціальних мережах про це активно писав. І була згадка. І навіть його представники про це вже багато почали говорити, але все-таки Фредович не був би Фредовичем, якби не повівся на усіляку фігню. І от фігня ця сталася, вийшов кремлівський мудак і почав говорити про те, що вони знову-таки, ця їхня гра в те, що вони не хочуть ніякого тридцятиденного перемир'я, а хочуть е, фундаментальне вирішення кровопролиття цього. І для того, щоб справді не, не було більше ніякої війни, вони хочуть загалом вирішити це питання. Ми знаємо, як вони хочуть вирішити це питання, в принципі, я це сказав. По суті, якщо більш ще геополітично сказати, вони хочуть Україна, яка знаходиться в сфері інтересів Московії, а найкраще для них протягом певного часу абсолютна інтеграція і старання нашої ідентичності. Ну, ми це вже проходили, ще вже, скільки вже чотириста років ця фігня коїться, по суті, вже, от, ну, майже чотириста років. І нікуди вже воно, знову-таки, з нашої пам'яті не дівається. От. І що сказав мудак? Йому треба було з Кремля показати Трампу, що з одного боку йому треба продовжити війну, а тому ніяке перемир'я довготривале війни не буде, але разом з тим треба грати на оцих от бажаннях Трампа самообманюватися і бажання Трампу показати хоч якийсь результат. Тому Кремль каже, що Росія чекає Україну п'ятнадцятого числа в Стамбулі для довготривалих розмов.
І от начебто Україна могла б впертися в те, що дванадцятого числа перемир'я немає, навіщо йти далі, але ми пішли більш хитрішим шляхом, і це було правильно. Треба показувати Фредовичу, що Кремль абсолютно недієздатний. На жаль, часто це неприємно, це ну, боляче, коли ти розумієш, усвідомлюєш, що ця сторона, Москва, не хоче ніякого миру, вона знищує твоїх громадян, вона знищує твоїх дітей, людей, загалом українців знищує, так, і ніякого миру вони не хочуть. Ти знаєш про їхні плани, що вони готують мобілізацію, що вони готують подальший тиск, ну, точніше, ну, не мобілізацію, ну, можливо, навіть і мобілізацію, але збільшення кількості ем, свого м'яса, яке буде кидати на Україну для того, щоб досягти хоч якихось там цих цілей, ослабити нас і там проштовхнути. Вони вірять, що ось-ось з дня на день Україна так обвалиться, що піде на будь-які поступки московитів. І ось ти знаєш всі їхні плани, але Трампушка, який туго доходящий зараз, так, оце очевидно, він, на жаль, не хоче цього бачити, чути і буде вестися на кожний бред, який там з Кремля несеться. Тому тут треба грати на випередження і показувати ще раз і ще раз, що Фредович помиляється в своїй вірі от до останнього, розумієте? Мені здається, ніхто так не вірить в Кремль і в Путіна загалом, як от Фредович сьогодні. От. Але задача яка зараз? Показувати, що ми готові до миру, і показувати, що Москва абсолютно не готова ні до якого миру. Паралельно посилюючи ті групи, які на сьогодні коло Фредовича є, які пояснюють, хто така Москва. І посилюючи сумніви Фредовича про те, що ем, Москва ніфіга не хоче. А цей процес теж відбувається паралельно, так? Не все так однозначно там. Якщо говорити про групи, то це в першу чергу, звісно, Рубіо і Келлог, який одразу після того, як ем, Муділа в Кремлі висловився про давайте зустрічатися в Стамбулі, то, або в Константинополі, хто хоче, от, то Келлог написав, що, ну, як, як, що, що це таке? тридцятиденне перемир'я, перестаньте вбивати людей, потім будемо говорити, що показує вже поступовий розкол в самій команді Трампа. Але важливо, що все ж таки ті люди, які кажуть про те, що має бути тридцятиденне до останнього, вони все ж таки рано чи пізно теж будуть мати великий вплив. Це строката дуже сильно там коаліція. Також написав Макрон про те, що так тридцять днів, про що ми говоримо. Мерц про це написав, Стармер трошки гальмував, бо йому не треба там активно йти проти зараз Трампа, він підкилимно діє. Британія дуже добре підкилимно діє, от я не буду ні на кого ображатися. Загалом є навіть така ідея, і правильно мені здається, що Британія допомогла українцям налагодити ці містки безпосередньо з адміністрацією Трампа і все ж таки добити цю угоду і Як казав Фредович, він вже не має відчуття, що його обманули. Так от, після того, як вийшов е, Кремль і висловився, що, е, ну, знову-таки, це вся гра, вони хочуть продовження війни і починають бомбардувати ідею загального перемир'я, оцими точковими перемир'ями один, два, три дня, і оці ідею, що давайте загально, загально поговоримо. І от що робить українська сторона, е, перед українською стороною почекати, що Трамп реагує. Трамп видає знову-таки пост, від якого підгоріло як у українців, так і у московитів, тому що він абсолютно такий неоднозначний. Трамп ще раз ведеться на бажання, начебто, Москви йти до миру, якого немає, ми це розуміємо, і каже, щоб остаточно, от остаточно маємо зрозуміти і діяти відповідно Європі і США разом проти цього. Остаточно зрозуміти, чи хочуть сторони і хто не хоче сторони, зі сторони, зі сторін миру. От. І тому Україна має негайно погодитися на переговори в Стамбулі. Негайно. І ми погодимося, і дуже правильно, і цікаво ми погодимося, зараз ми про це скажемо. А далі він пише, що взагалі-то, поки там Україна просить миру, домовлятися хоче, Москва святкує День перемоги, який насправді перемогла завдяки Сполученим Штатам. Ну, ще й і, і московитів там в, як в, в лайно вкинув. От, і це гарна частина, так? Але погана частина, що, от ви знаєте, така зараз у нього е, таке розходження особистості. Він з однієї сторони вже розуміє, що, в принципі, Кремль ніфіга ніякого миру не хоче, а з іншого ще нас змушує. І що робить Україна? Зеленський виходить і виступає і каже, я готовий їхати. А справа в тому, що е, Путін не казав, що він готовий їхати. І знову-таки хоче своїх посланців відправити. Є й велика ймовірність, що він просто забоїться їхати до Стамбула. Що це просто гра. Ми не знаємо, що ще придумають московити, щоб безпосередньо відбитися, сказати, та ось не так, а так воно не робиться, робиться отак, але ми хочемо, але не так хочемо. І Фредович, в свою чергу, знову так, вони хочуть, але, можливо, і не хочуть, але нам треба удостовіритися, що вони не хочуть. А давайте ще, оці качелі, до речі, дорогі мої глядачі, будуть ще тривати дуже довго. Але знову-таки, люфт для них буде постійно звужуватися. І ті сили, які максимально москвофільські, які, до речі, переходять часто на е, московські наративи, як ми з Віткофом бачили, вони будуть втрачати вплив. А збільшувати вплив буде та група, про яку я говорив, це Рубіо, Келлог і інші цікаві особистості. І разом з тим ще і загальна політична ситуація Сполучених Штатів, це те, що з літа, в принципі, почнеться підготовка до кампанії, і вибори будуть, а вибори в США кожні два роки.
І це надзвичайно важлива штука, що кожні два роки можна втратити нафіг владу. Так? Республіканці, по суті, зараз тримають владу в країні. Ем, і треба буде йти на зустріч, і так чи інакше, як я вже говорив з паралелями, що команду, цю відірвану частину Трампа приземлили і привели до тями з приводу тарифів, так і приведуть щодо трансатлантичної співпраці і потреби допомоги Україні. Власне, окрім того, що Трамп вже висловлює, що, можливо, Путін не хоче миру, і він змінився. Ой, змінився. Начебто він колись був інакший. То він починає ще США дозволяти зброю і таке інше. Тож, на жаль, шлях складний, на щастя, ми часто робимо правильні на ньому рішення. Тож будемо спостерігати, будемо дивитися, Кремль знову щось вичудить. Дивіться, Кремль буде чудити допоки, поки Трамп не захоче сам, не завершить свій самообман. А так чи інакше це станеться. От як от самообман стався по, по тарифам, от цих всіх Наварро привели до тями або викинули нафіг з процесу, то так станеться і з, з Московією. І нарешті потребою Америка прийде до того, зробить, вона зробить всі неправильні рішення, це класика, але правильне рішення буде посилити Україну і посилити, посилити Україну зброєю, зброєю і посилити тиск на Московію, значно посилити. І на її союзників, до речі. От, і це буде дуже цікаво. Тож така ситуація, дорогі друзі, тримаємося, все буде добре. До побачення.